Мікс брендів купальнички та розпаровки. Дуже класна якість, гарні цікаві модельки. Навіть якщо розпаровочки, то їх дуже легко поєднувати між собою, оскільки зараз є актуальним різниця в фактурах і в кольорах низу і верху. Купальнички гарних моделек. Верхи є з чашечками, є американочки, є без чашечок легенькі. Є декілька суцільних купальничків. Високі модельки також є плавочок. Перепрошую, так зробимо це у нас купальничок. Розміри йдуть від XS до L.